Друзі, зустрічайте нове надходження. Мерсік це лашечка. Європейць. сто вісімдесята модифікація дизельок. Двигун у нас один і п'ять турбодизель. Передній привід, автоматична коробочка передач. Такий шикарний, шикарний вигляд він має на таких класнючих мерсовських оригінальних дисках. Дах у нас чорного кольору, камери заднього огляду, парктроніки вкруг, автопарковка у нього, лінзована оптика. Також тут у нас мертві зони. Салончик, дивіться. Ай, клас! Тут у нас вже приборочка повністю ледовська йде. Мультикермо, круїзи. Все, все, що треба для вашого комфорту. Електросклопідіймачі, до речі, вікна безрамочні. Стан салону взагалі ідеальний, без зауважень. Тому, друзі, кого цікавить дана пропозиція, звертайтесь в компанію Easy Auto, місто Київ, вулиця Новоконстантинівська, вісім. Очікуємо на вас.